Сьогодні ми вчимося порівнювати числа на основі складу числа. Нам потрібно порівняти числа 7 і 6. Розкладаємо число 7 на два числа. Користуємося таблицею складу числа 7. Перше число, яке ми маємо взяти, це буде число 6, тому що ми порівнюємо з числом 6. Дивимося в таблицю. Друге число буде 1. Ми розклали число 7 на 1 і 6. Порівнюємо з числом 6. 1 і 6 буде більше, ніж 6. Отже, 7 більше, ніж 6. Давайте порівняємо числа 5 і 4. Розкладаємо число 5 на два числа. Користуємось таблицею складу числа 5. Перше число, яке ми маємо взяти, це число 4, бо ми порівнюємо з числом 4. Дивимося в таблицю, друге число 1. Ми розклали число 5 на 1 і 4. Порівнюємо з числом 4. 1 і 4 більше, ніж 4. Отже, 5 більше, ніж 4.